8 жовтня – явище слави. Такий початок чудам зробив Ісус у Кані Галілейській і виявив славу свою, і увірували в нього учні Його. Івана 2:11. Проте особа Ісуса не сяяла якоюсь надзвичайною славою, як тоді, коли Він був на горі Преображення. У ньому не було більше краси, яку люди бажали бачити в ньому з цієї нагоди, ніж тоді на горі Преображення. Та все ж він явив свою славу. Це показує, що його слава у його ділах. Саме його життям існує все на землі, і тому уся земля повна слави його. Ісаї 6:3. А ту славу, що дав ти мені, я їм передав. Івана 17:22. Це сказав Христос про своїх учнів у молитві до Отця. Він дав нам своє життя і свої діла, у яких ми можемо торжествувати. І коли ми віддаємося Йому, щоб стати Його творінням, Його слава зберігається в нас, щоб бути виявленою при Його другому приході. Добро, яке Він створив і приготував для тих, хто довіряє Йому, це слава, яку Він передає людям. Дивлячись на нього, вони перетворюються на той самий образ від слави до слави або від благості до благості. Тому отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Матвія 5:16. Здійснення такого дива на початку служіння Христа було надзвичайно влучним. Воно показало суть усього Євангелія і увірували в нього учні Його. Івана 2:11. Будьмо і ми в їхньому числі. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!